Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я сьогодні хотів зробити тематичний випуск. Якщо вам сподобається, то я продовжу цю тему, тому що вона дуже важлива. Сьогодні в умовах підготовки до Стамбула 2, ви знаєте, що Путін відмовився проводити будь-де якісь зустрічі поза Стамбулом і поза форматом Стамбула 2. Дуже важливо поговорити сьогодні про Мінський процес і порівняти його з Стамбульським процесом, тому що багато хто так і не міг зрозуміти, в чому різниця і яка користь від одного, яка користь від іншого, бо через розуміння цих процесів ми можемо зрозуміти взагалі, що відбувається. Почнемо з того, що в 2014 році і в 2025 році ми отримали абсолютно однакову річ. Україна хотіла вести перемовини в форматі Україна, Росія, Сполучені Штати, і навіть така спроба перемовин була, це так званий Женевський формат. Але ні Обама тоді, ні Трамп зараз, по суті, на таку розмову не пішли. При всій різниці миротворця-демократа Обами і миротворця-республіканця Трампа, вони на такий формат не пішли. В чому є різниця? Різниця є в тому, що в той час, коли формувався так званий Женевський формат, в Україні не було президента. Вірніше, він був, але це був тимчасовий президент, який називався Турчинов. Це було в квітні, через кілька днів після початку АТО. І тоді нашій делегації не вдалося переконати американців взяти участь в цьому. Не було Порошенка, не було дипломатичних всяких хитростів, якими той володів. І, можливо, тому ці перемовини нам тоді не вдалися. От. Що відбувається зараз, ми бачимо, що у нас є президент, у нас були спроби таких перемовин, але, може, саме через те, що у нас є цей президент і є такі системи перемовин, які були такими членами нашої делегації, вони призвели до того, що ця структура була зламана. І сьогодні, на жаль, ми перебуваємо в стані, коли Трамп прямо говорить, що ми вийдемо з цих перемовин, якщо сторони не домовляться. А Один з провідних журналістів сьогодні, редактор одного з провідних видань, написав, що якщо Штати вийдуть з цих перемовин, то це означатиме капітуляцію України. А уявляєте собі, чи може бути успіх перемовин, якщо його неуспіх призведе до виходу Сполучених Штатів, а вихід Сполучених Штатів призведе до капітуляції України. Яка ж Росія погодиться на будь-який результат? Ні, вона буде робити все можливе для того, щоб Сполучені Штати вийшли з цих перемовин і щоб закінчилося все тим, що Україна певною мірою капітулювала. Нас до капітуляції готують, від цього є багато різних заяв, в тому числі заява Залужного, який говорить, що у нас ніяких шансів немає. Ми бачимо, що союзників у нас стає все менше і менше, і тоді у нас союзників зовсім не було. Нагадаю вам, що в 2014 році Україна була пострадянською, тупо пост-януковичською державою, яка не мала ніяких гарних стосунків з жодною країною. У нас не було нормальних стосунків ні з Сполученими Штатами, ні з НАТО, ні з Європейським Союзом. Тому тоді ситуація була схожа. І ми сьогодні можемо покладатися на позицію Китаю, який хоче бути дотичним до перемовин. Ми хочемо бути близькими до Європи, яка теж хоче брати в цьому участь і якимось чином підтримувати Україну. Але поки що на це не дуже схоже. Нас поки що штовхають в формат в двохсторонніх перемовин для того, щоб ми підписали Стамбул-2. І при цьому, на жаль, черновики Стамбула вже написані в 22-му році, а так само наштовхали до якоїсь угоди в 2014 році. Що відбулося тоді? Тоді відбувся нормандський формат, нормандська зустріч, і на якій побував Порошенко ще до того, як його інаугурували. І він домовився вести перемовини в форматі нормандському. Чому Путін повівся на це? Тому що він був переконаний, що Оланд і Меркель – це його партнери. Тобто Путін був впевнений, що це перемовини 3 проти 1 проти одного Порошенка, і він це все нормально реалізує. Таким чином виник нормандський формат. На жаль, сьогодні нічого схожого за нормандський формат організувати не вдалося. Отже, давайте повернемося. Коли Женевський формат, фактично Росія, Україна, Сполучені Штати, був знищений, Обама не хотів у цьому брати участь, він же миротворець, йому треба була Нобелівська премія миру і так далі, чи вона вже тоді у нього була, не пам'ятаю. Так от, що тоді сталося? Тоді Порошенко зуміг сформувати нормандський формат. Що відбувається сьогодні? Сьогодні, після того, як зруйнований квазі-женевський формат, тобто формат Україна, Росія, Сполучені Штати, а це той формат, який з самого початку запропонував Трамп, на відміну від Обами, і який якийсь час працював, нас штовхнули на прямі перемовини з Росією. Тоді Порошенку вдалося добитися іншого трошки формата. Так, це були прямі перемовини з Росією, нібито формально, але це були формально прямі перемовини за участі двох європейських держав. Чи був би такий формат сьогодні доречним? Так. Чи він є таким, що вже приносив успіхи? Так. Чому наша влада не говорить про те, що якщо ви відмовитесь від женевського формату, а, вибачте мене, все, що відбувалося в Саудівській Аравії, це і є женевський формат. Це і є той самий формат, який 17-го, здається, квітня 2014 року почали робити країна, значить, Росія і Сполучені Штати. Тобто попрацював женевський формат. Після невдачі женевського формату з'явився нормандський формат. Але Янукович, вибачте, Зеленський, замість того, щоб прямо сказати, що люди, давайте зараз повернемося до нормандського формату, ми вже досягли успіху, ми вміємо домовлятися, ми знаємо, як це працювало. Оскільки женевський формат вмер, давайте переходити до нормандського формату, як це вже було в історії України, Європи і світу. Але сьогодні Зеленський сказати цього не може. Чому? Тому що повернення до мінського формату – це фактично визнання великої перемоги Порошенка. А він, захищаючи себе, вигадує, що мінські домовленості, мінський формат – це дуже погано. І оце ключова проблема. Зеленський не може переступити через себе і вимагати переходу до того формату, який вже приніс успіх принаймні світу і принаймні на багато років уповільнив, чи загальмував, чи заморозив війну. І це ми повинні всі розуміти. Друга частина, дуже важлива. Що пропонують сьогодні? Ми говоримо не по змісту, а по формі. Давайте про це поговоримо, тому що я, якщо ви підтримаєте ці мої роздуми, то я зроблю багато випусків про це, тому що я все це знаю, все це бачив.
І розумію, що там відбувалося. І нам сьогодні це як ніколи важливо. Тому, будь ласка, пишіть вам, якщо буде багато коментарів з проханням це зробити, я побачу, що цей матеріал отримав широкий розголос, і він був гарно поширений і так далі, то я, звичайно, це продовжу. А якщо цього не буде, буду вважати, що це нікому не цікаво і буду носити свої знання в собі. Так от, що сталося далі? А далі сталася дуже цікава ідея. Сьогодні нам говорять про підписання меморандуму. Дивіться всі виступи Путіна. Всюди він говорить про меморандум. Який меморандум? Ви знаєте, я вам можу навести 30 прикладів меморандумів. Найвідоміший, ой, я не знаю навіть, який найвідоміший, 29 меморандумів, які підписав Зеленський, безпекові меморандуми з 29 країнами. Це вам відомі ж, ви ж знаєте їх, як вони нам зараз допомагають з безпекою. А ще був Будапештський меморандум, в основі якого стояв такий юрист, як Олександр Чалий, який був членом делегації в Стамбулі. І я думаю, що досвід того меморандума він використав. Так от, меморандум – це такий собі документ, який нікого ні до чого не зобов'язує. І друга частина, Путін хоче документ не просто меморандум, він хоче меморандум між Україною і Росією. Тобто це документ, який не має сили міжнародного закону, це закон, це стосунки двох держав, туди ніхто не може втручатися, умовно кажучи, Україна і Росія підписали меморандум, і хтось його порушив. Ну, вони там між собою розбираються. В суд вони не можуть звернутися, бо це не міжнародний документ. Бо навіть якщо це міжнародний документ, нагадаю вам, в 2003 році міжнародний документ між Україною і Росією підписали Кучма і Путін, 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 Путін. І були визнані державні кордони України. І де, і як ми діємо далі, і що відбувається з цього приводу у нашій владі. Відповідь: нічого не відбувається. Ми вдаємо, що цього закону не було, що це рішення не було підписано ніяк, нічого і так далі. Тому дуже важливо для нас сьогодні розуміти, що нам пропонують меморандум. Меморандум. Якщо навіть закон, підписаний Путіним, не спрацьовує, то як спрацює меморандум? Ви скажете, так а мінські ж домовленості якось же ж працювали, що ж тоді сталося такого, що мінські домовленості ніхто не міг змінити, навіть Зеленський говорив, що їх треба переписати, а не переписав, і на них стільки критики було, але вони все одно якось працювали. Що ж відбулося тоді? А от що відбулося тоді, що ви вже забули всі. Мінські домовленості через 5 днів після їх підписання були схвалені і підтримані Радбезом ООН 17 лютого 15 року.
Вони були підписані, схвалені і набули чинності міжнародного закону завдяки голосуванню в Радбезі. Більше того, Росія це не тільки підтримала, а Росія ще й сама ініціювала це. Чому вона це ініціювала? Тому що Путін, як і Зеленський, як і Трамп, не читають документи. Вони вірять коментарям, які дають їхні шестерки. І кажуть, найвеличніший, найвеличніший, це ж такий чудовий документ ви підписали. І оцей найвеличніший був впевнений, що він підписав супергеніальний документ, який зараз порве Україну в повний зріст. І тому він затвердив цей документ в Радбезі. І він став не просто міжнародним документом, а найвищої сили міжнародним документом. Чому він зразу не зрозумів, що там відбувається в цьому документі? Ще раз. Зеленський говорить голосами своїх радників. Він не має свого досвіду розуміння, що відбувається насправді. Путін говорить голосами своїх радників і кланів, і сфер впливу. І він не розуміє, що він підписує. Трамп говорить голосами Віткова чи когось іще. Він не має повного уявлення про те, що відбувається в світі. Він розказує про те, що українські війська знаходяться в оточенні в Курській області, а наші війська там не знаходяться. Він тисне на Іран, вимагаючи віддати зброю, ядерну зброю чи ядерний потенціал свій здати. А він не розуміє, що таким чином він консолідує владу Ірана, владу Мул і змушує весь народ консолідуватися проти Сполучених Штатів і таким чином посилює свого суперника. І він вводить мита проти Китая і не розуміє, що це нічого не дає і так далі, і так далі. Тобто він робить певні дії, які йому хтось порадив. І він вважає, що це правильно. Так само діяв і Путін. Він був впевнений, що він провів Порошенка, і тепер починається найкращий момент. Чи були впевнені Меркель і Оланд, що Путін провів і переміг? Може, я не знаю. Але в тому та й специфіка Порошенка, що він зумів так потихеньку, без гучних заяв, до речі, без пафосу скласти документ таким чином, трансформувати його, що навіть затверджений Путіним В Радбезі він не зміг бути корисним для Путіна, а навпаки був шкідливий і корисний для України. Оце глобальне розуміння, яке ви повинні розуміти. Про це ніхто не говорить. Всі вважають неважливо. А я часто дискутую з різними аналітиками, неукраїнськими, про цей документ. Вони самі цього не розуміють, що відбувалося. Вони не розуміють, припустимо, а чого ж Зеленський, прийшовши до влади, не зміг, як він казав, треба змінити порядки пунктів в цьому поганому документі. І здається, от вам Путін, який хоче змінити пункти. От вам Зеленський, який хоче змінити пункти. От вони вже майже про все домовились, а нічого не вийшло. А чого нічого не вийшло? Тому що був Порошенко, який так написав, і було засідання Радбезу, де це затвердили. І вийшло, що навіть змінивши свої підходи, вони, знайшовши спосіб, що потрібно зробити, вони нічого не змогли зробити. Тому, повертаючись, роблячи короткий аналіз, перше, Зеленський через свою впертість і недалекоглядність не хоче публічно сказати, що ми, як ми, втративши женевський формат, перейшли до нормандського формату, так сьогодні ми теж, втративши женевський формат 2.0, повинні перейти до нормандського формату 2.0. Вимагати це прямо і посилатися на те, що вже були приклади, а в міжнародному праві є така штука, коли посилаються на зразки, аналоги, які вже відбувалися і вимагаються повторити. Це перше, чого має вимагати Зеленський, чого він не вимагає. Він не вимагає, тому що він боїться всього, що робив Порошенко, і тому заганяє Україну невідомо куди. І друга частина – це ми повинні говорити про те, що будь-який документ повинен мати гарантії. Гарантії можуть бути у пацанов чисто, поки хто-то із пацанов не подох. Можуть бути, якщо пацани собі довіряють. Може бути міжнародна угода, яку можуть проігнорувати, як, припустимо, проігнорували міжнародну угоду про визнання кордонів між Україною і Росією. Нічого з цим не сталося. Вона була підписана, нічого не сталося. І як не змогли проігнорувати Мінськ. Чому? Тому що Мінськ – це зразок дипломатичної хитрості і мудрості, який багато років давав нам можливість посилювати наші Збройні сили і стримувати Росію. І це працювало би ще багато-багато років, якби славний український нарід Не пішов на вибори і не зробив дурницю. Так от, що я вас дуже прошу, хто дослухав до кінця. Перше, поширюйте цей матеріал, якщо ви хочете, щоб я ще цю тему піднімав. Бо я буду зараз говорити про те, що там передбачалося, як там це все мало працювати. Друга частина. Це, будь ласка, лайкайте і коментуйте, заперечуйте мені, будь ласка, напишіть мені, який поганий Порошенко, там які з'являються рускоязичні боти, які починають писати чушь різну. Пишіть. Це допомагає, до речі, поширювати відео, так що пишіть. Наступна частина – це ставайте спонсорами мого каналу. Ставайте спонсорами мого каналу, тому що не треба підтримувати незалежні ЗМІ не тільки поширенням, підписками, а й платити 2 копійки за це. Ну і найключовіше, пацани потрапили під удар тим, яким ми допомагаємо. Ми спалили все нафіг, нічого не залишилося. І ми збираємо якісь гроші зараз на РЕБ, на тепловізор і на засоби зв'язку. Там в посиланні у мене все це є. Чекаю вашої реакції. Гарного всім дня. Сподіваюсь, цю ніч пережили і наступну переживемо. Тому що наше ППО довело, що воно таки ППО, а не що попало. Слава Україні!